Отак поправив. Значить, ви кажете, 29 сітка, так?
Да.
Почекайте. А банок скільки?
30.
30 банок чого?
Варення.
Якого?
Яблучне.
Друзі, Сергій Ількович на фронт передає 29-ту сітку. От. От, і 30 баночок цього солодкого, прекрасного, шикарного, натурального варення його власного виробництва. Ну, що тут скажеш? Ось його подвір'я, і він робить уже 30-ту сітку. Вже бачите, ось все. Зараз покажу. О. Ось вона. Бачите, все. Це от його. Зараз я його застав за роботою такою. Проїхав. Ось, бачите, дощ іде. Йому холодно. Але він працює, бо така необхідність. От. Бачили, як? От я показую, як він це робить, бачите? Дивіться. Уважно, бо є різні модифікації. Таку модифікацію він сам придумав. Я йому таке не показував, він сам придумав. Ну, це прискорює роботу, звісно. От. Прискорює роботу. Ви можете тут собі, це я маю питання до волонтерів, можете трошки десь удосконалювати, трошки десь можете ось так зверху начіпляти оцих хвостиків. Вона ще буде, вітер буде розвивати і буде шикарно. А отак, бачите, як він робить? Дуже швидко виходить. От. Він спочатку нарізає такі стрічки. Воно у нього, бачите, де там на сільці стрічки нарізав. Це він їх нарізає в хаті вечорами. А днем ось він, бачите, як зараз він там прив'язав в кінці. І через 4, а навіть і 5. Бачите, цих клітинки і йде.
Наверх. Ну якось, на мою думку, ворога треба запутати, бо, ви самі розумієте, в природі прямих ліній нема. Тому, щоб цих прямих ліній не було, ось вам кілька таких чіпляйте.
Ви не розказуйте за це, що чіпляється.
Чекайте.
Це ж поміжне, так як будто би листя там якесь. То розказувати не треба, тому.
І таке от робіть, воно буде розвиватися і буде шикарні будуть сітки маскувальні. Завдання сітки яке? А зробити непомітним нашого воїна для вогневого ураження. А вогневе ураження зараз відбувається, ви знаєте, при допомозі оптики дуже потужної. Із 2-3 кілометрів бачать цю сітку як з відстані 2-3 метрів. От, через снайперську оптику. Тому максимально треба так робити, щоб ця сітка виглядала природньо. Природньо, так як у природі. Ви ж бачите, як дерева, у них там прямих ліній нема, кущі, у них здається якийсь хаос такий, а насправді це симетрія, відповідна природна. От, і тут треба добиватися, щоб максимально зливалося із навколишнім світом. Так, ось дивіться, от я показую через дві сітки. Бачите, за сіткою не видно вже нічого. Ціни не видно практично, але це ціна від сітки 2 метри.
Ви тут через тут то одна, а це дві, тут вже читайте.
О. Через дві,
А тут одна.
а от тут одна, бачите, ось різницю, бачите, відчуваєте? Є різниця. Бачите, все одно важко помітити навіть через одну, але це зблизька. Коли з відстані ще буде важче помітити. От. Вона легка виходить, така сітка.
Якщо її навантажувати ще додатковими стрічками, такими, які би звисали і на вітрі коливалися, вона буде важча. Тут вона легша, ну от можна сказати, дуже легенька в порівнянні з тим. І
Ну, грам 8, мабуть.
робота набагато швидше йде. Але думайте про те, що я от вам. Якщо збоку дивитися, отак збоку, бачите? От, якщо збоку на неї, вона майже дуже зблизька, що ззаді неї вже не видно. Але якщо ви прямо будете дивитися, ось як на це вікно, бачите, і зблизька, то все-таки треба її чуть трошечки оцими стрічками згущувати. Але тим не менше, що б там не було, сітка в будь-якому разі, чим побільше таких маскувальних сіток, тим менше смертей. Наших я маю на увазі. Менше втрат, техніки, життів наших солдат. Ну, звісно, школи, будь ласка, підключайтеся. Я звертаюся до Ямпільського, зокрема, району. Підключайтеся, я вам кожному привезу, дам відповідні матеріали, все розкажу, покажу. Хочете, беріть так, як Сергій Ількович в'яжить. Хочете так, як я в'яжу. Хочете, самі подумайте в інтернеті, як краще, їх є всяких модифікацій море. От. І в'яжемо, рятуємо Україну. Чим більше таких сіток, тим менше наших втрат.
Я вчора не сказав, це десь біля 100 сіток я вже зв'язав за це время, що в'яжу.
О.
Бо торік, допустим, я там в'язав, то не считали ми скільки позаторік, і це вже цього року 2, 3, оце 29 сітка.
Ну от, бачите, оце, і якби, я не кажу кожний громадянин, а кожний 20-й громадянин України, от, вив'язав одну сітку, скільки би ми зберегли танків, гармат, зброї, скільки життів би наших солдат збереглося. На жаль, наприклад, у Ямпільському районі Вінницької області, ось тут, в Ямполі, от, в такому віці, як Сергій Ількович, він один. І стільки вив'язав сіток, тільки він один.
Ну, у нас такий тандем, я це, звісно, всі ці матеріали дістаю сам, як воно тут приходиться, ви можете уявити. Але от, тому у нас такий тандем. Він в'яже, я поставляю, я поставщик. І сам іноді вив'язую, коли буде час.
Скільки врем'я зараз? Це що, це ще по старих 13:56, це що? 12, це вже третій час, що?
Да. Дивіться, друзі, от,
Це я сьогодні натягнув її зрані. Як то я сказав, що я приїжджай за сітку, я її ще був не зняв ту. А потім зняв ту і це почав на.
бачите, дуже важливо точно врізати, розкроїти. Врізати по розміру оцього станка, наприклад. О. Вона розкроєна, не завжди таке вдавалося, бо розкройщик я розкрою. Не завжди в мене вдавалося точно вгадати по розміру. А коли вона по розміру, її набагато легше натягувати. Тобто дивіться за розкроєм, дивіться за вашими цими станками. Ось як ми цей станок. От бачите, він поставив на два сільці, його підняв. От. І він вже не нагинається, він старається, бо нагинатися, спина болить. От. А коли вже він зробить ось на цю висоту, що він робить, він сільці забирає, вона просідає на низ, і він собі закінчує там. Ну, ось такі особливості в'язання. Все, зараз я йду, готую відправку на фронт. От на, мабуть, суботу і неділю. Що треба ще зробити, дістати? Буржуйки, ви знаєте, головне зараз на фронті навіть не харчі, а буржуйки і сітки. На першому місці сітки, а на другому буржуйки. От. Але буржуйок зараз надзвичайно важко. І в тилу, бо ми за 8 років все, що могли, повичищали.
Але солдату після от в окопі десь обсушитися треба, десь руки погріти. А згодом ще через місяць.
Я можу дати желізо на буржуйку, якщо ви говорите.
Ну, Сергій Ількович, я не можу вже вам нічого казати, бо ви вже стільки всього понадавали, що.
У мене цілий листок є цей, отакий листок, як віці до вас, такий ось високий.
Ви розумієте, яка гідроізоляційна плівка потрібна, така міцна. От я її також з важкими проблемами достаю таку, знаєте, від зерна, коли якесь зерно зберігає. Чорна така з одної сторони, а з другої біла. Оці сітки дуже потрібні саме в таку погоду, коли можна накрити бліндаж, там окоп. Інакше вода в окопі, людина в цій сирості, самі розумієте, що це за таке. А відомо з історії, що стояння на одному місці армії – це дуже важка ситуація. Це дуже важка. Це всі підручники історії про це кажуть. От. Ну, але вже наші, бачите, скільки стоять. Стоїмо на одному місці. І ще більше того, за рішенням командування із підготовлених позицій ми в свій час не так давно, ви знаєте, відійшли на голі поля. От. Оці сітки, коли вкривають ними, там, скажімо, бойові позиції, один серйозний постріл, обстріл, і все, сітки спалені. Треба нові сітки. А держава, чесно кажучи, сітки практично не поставляє на фронт. Все на оцих поставках волонтерів. Добре, все я вам розказав. Сергій Ількович продовжує працювати. Я зараз їду. Їду далі шукати. Домовлятися, шукати, бо відправка на суботу або в крайньому разі на неділю. Все. Слава Україні, героям слава!